Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента, вже з нами на зв'язку. Михайло, вітаємо вас. Багато ще не проговореного лишилося.
Цікаво у вас вийшло. Так.
Скажіть, будь ласка, хочеться...
Я вам скажу, що це неабиякий виклик говорити після шефа, розумієте? Ну, давайте подивимося, наскільки Михайло з цим впорається.
Я... У нас просто трошки більше часу і трошки більше питань, як ви знаєте, завжди до вас.
Так,
Скажіть, будь ласка, а...
часу сьогодні менше.
ні, менше, ніж завжди, але більше, ніж щойно ми змогли виділити пану Андрію. Те, що зараз обговорюється, це ситуація з воєнкомами. сто дванадцять кримінальних проваджень, розслідування ще не завершено. А сьогодні президент сказав, що через два тижні буде засідання ставки, на яке буде вирішуватись остаточно, що робити з цими всіми людьми. Але, тим не менше, вже є рішення, звільняємо всіх обласних воєнкомів, там мають працювати люди, які самі бачили війну. Ну, якщо чесно, я просто читаю, там спілкуюся з колегами, читаю те, що люди пишуть в Фейсбуці, що ну просто на голову не налазить. Як таке може бути? Півтора роки війни, а люди, ну, викликають службовців дачі собі будувати. Що буде далі з цими людьми, по яких сто дванадцять проваджень, і яка далі взагалі доля е, Т Ц К? Що робити з ними? Тому що вже сказали, що далі, вибачте, В Л К, лікарські комісії на черзі, і там може бути ситуація, ну, абсолютно не краща.
Це фундаментальне питання. Проблема в тому, що ви ж знаєте, якщо люди, ви ж абсолютно правильно ставите акценти, це ж не питання навіть державних вертикалей, да? Ну, тобто мається на увазі там чи політичної, чи військової, чи там парламентської, чи президентської навіть. Це питання в самих людях. От дивіться, вони півтора роки працюють, вони дивляться, що з країною відбувається. І вони а, сьогодні, воєнкоми, да, ну от в цілому, вони демонстративно, вони навіть не ховаючись, вони навіть не чекають, поки війна закінчиться. Вони отримують якийсь дохід сірого е, кольору і навіть під час війни тричі міняють машини, купляють собі якісь там е, земельні ділянки, купляють собі додаткові квартири, яких пишуть на своїх там родичів і таке інше. Це абсолютно більше того, я навіть більше скажу, дивіться, наскільки це все нагло виглядає. Після того, як почався один скандал, Борисов, там, Одеса, після того, як почались інші скандали, вони не зупинились. Ну, тобто, ви розумієте, наскільки все це покрито ерозією, да? Що люди навіть не розуміють, що їм давали час для того, щоб зупинитись, зупинитись, подумати, подивитись по сторонах і так далі. І тут, і тоді я переходжу до е, таких важливих рішень. А що робити? Ну, як це зупинити? І тому, безумовно, підготувати профі, який би чітко опікувався мобілізаційними проблемами, це певний час. Безумовно, не можна взяти людину, яка там безпосередньо воює в окопі, да, і сказати, що вона буде фаховою, але принаймні в неї буде певне емоційне сприйняття, як треба працювати під час війни. Принаймні вона не буде дратувати суспільство, не буде провокувати оцю внутрішню агресію. І, безумовно, ми розуміємо, що якщо ти міняєш всю ланку, керівну ланку е, Т Ц К на рівні е, областей, це дуже складний процес, тому що взяти фахівців, це, знову ж таки, доведеться витратити на цей час. Але питання інше. Питання в тому, якщо цього не зробити, то лояльність до мобілізації буде нульова. Лояльність до того, що країна продовжує воювати, буде нульова. Більше того, суспільство буде відповідно говорити, що політичні інститути, воєнні інститути, вони сьогодні заробляють на війні. І тоді ми будемо мати вкрай депресивний настрой у суспільстві. І тоді ми не будемо мати консолідованого розуміння, як ми маємо дійти до кінця в цій війні. І тоді це буде ключовий крок до втрати державності. Тому що якщо суспільство не лояльне до держави, і якщо суспільство не солідаризоване з державою і не хоче, так, це тяжко брати на себе відповідальність за війну, а мобілізація – це відповідальність суспільства за війну, тоді це означатиме, що ми програли. Ну не можна це, президент не може дозволити собі так гратись. Це гра з вогнем. І репутаційно сьогодні Т Ц К, вони в принципі вбивали концепцію е, мобілізації як такої. Це перше. Перше. А є друга складова. Коли ми говоримо про корупцію, ви знаєте, ми так любимо говорити про корупцію, що начебто корупція – це десь там, на Марсі, певні чиновники певного е, рівня беруть хабарі, великі і так далі. Але це ж не так. Корупція починається з толерування його у суспільстві. Коли родич оцього воєнкома дивиться на те, що під час війни його конкретний там чоловік, батько, я не знаю хто, да, отримав додаткову машину, і він це толерує. Ви розумієте? Тобто корупція – це коли суспільство говорить, що воно терпимо буде відноситись, воно буде готове дати хабаря за те, щоб не йти служити. Воно буде готове до цього ставитись з розумінням, тому що це дає певні привілеї. Більше того, коли родич заходить на ту чи іншу посаду, на міністерську посаду, суспільство толерує, тому що він має зайти і монетизувати. Розумієте, сьогодні навіть так, ти зайшов, монетизуй це. Це перший рівень, оце треба міняти. І таким чином президент сьогодні демонструє. Давайте так, давайте відверто говорити. Ми розуміємо, які складнощі виникнуть в Т Ц К з урахуванням того, що це система, але ми не можемо дозволити собі далі продовжувати робити вигляд, що в корупції винні тільки, наприклад, правоохоронні органи. Друга складова – треба позбавити ті чи інші посади можливості монетизувати свої е, дозвільні е, функції, ну тобто розподільчі функції. Це другий рівень. Держава має стати компактною, держава має все переводити в цифрову, в цифр, в цифрову сферу і так далі. І тільки третій рівень – це жорстоке покарання. І, до речі, щодо воєнкомів, безумовно, ті, які отримують підозри, вони підуть далі відповідати далі, відповідати юридично. І це дуже важливо, щоб вони отримали певні сроки, тюремні сроки, щоб це не була фікція, знову ж таки, тому що це буде означати, що правоохоронної системи не існує. Це інший рівень корупції. Друга складова – ті, хто не будуть мати е, підозр, да, а просто звільнені в рамках загальної програми, вони можуть піти на фронт для того, щоб зберегти свої військові звання, ну і довести, що вони дійсно мають відношення в складні часи до війська як такого.
Пане Михайло, є два питання, не знаю просто з якого почати. Перше стосується еф шістнадцять, і дуже хочеться зрозуміти і з'ясувати вашу думку, тому що ви все-таки ближче і в практично в центрі прийняття рішень. Ну, дивіться, сьогодні з'явилася інформація від Вашингтон Пост, де йдеться про те, що пілоти на літаках еф шістнадцять навчаться працювати тільки до наступного літа. Знову ж таки, повзе зрада по соціальних мережах та і так далі. Як ви прокоментуєте цю інформацію? Говорять, що тільки навчання мові цих пілотів триватиме чотири місяці. От хотілося б вашу думку, а потім вже про заяви французів щодо Польщі.
Зроблю посилання на легендарного, але вкрай не любимого, да, в Україні Булгакова, на професора Преображенського. Не читайте радянських газет до обіду. Ну і, в принципі, не, не читайте. Давайте почекаємо. Головне, що почалося навчання. Головне, да? Ну, тобто, що всі було е, узгоджено, що навчання на симуляторах почалося. Я думаю, що наші хлопці, вони паралельно, якщо хтось там не буде розуміти певні терміни е, на англійській мові, будуть вчити паралельно це і так далі. І е, почекаємо, почалося е, навчання, після цього будемо точно розуміти, коли буде побудована логістика. Одночасно, тому що має початись будуватися інженерна логістика для того, щоб ці самольоти, літаки вже почали надходити до України, щоб можна було їх використовувати. Це певний час займе. Але я не бачу тут такого терміну, про який ви говорите. Знову ж таки, оці всі анонімні джерела, які це коментують, ключове завдання, от дивіться, от ми багато цього читаємо, я вже достатньо спокійно, давно вже відношусь до всього достатньо спокійно, а, в тому числі для таких публікацій, тому що вони мають тільки одну мету, ну чи дві мети. Перше, це хайп обов'язковий, тому що, дивіться, якесь анонімне джерело сказало про те, що колись там на початку наступного року щось будете отримувати. І друга складова – це певна депресія, тому що це має нас з вами е, змусити думати, ну якщо ми не можемо вже сьогодні контролювати те чи інше, що відбувається по лінії фронту, то певно треба думати, як зливати цю війну. Ну ви розумієте? Ну тобто це може опосередковано бути ціллю. Може бути, анонімне джерело може бути настільки опосередковано розумне, я зараз іронію кажу.
Ну, справа в тому, що воно не анонімне, що це Вашингтон Пост.
А Вашингтон Пост, як завжди, спирається на анонімні джерела. Ви ж почитайте, у них там в останні, в останні місяці я завжди читаю анонімне джерело.
Анонімні джерела, так.
Принаймні, як ви правильно говорите, знаючи набагато глибше проблематику, мені дуже цікаво читати, що ж анонімне джерело сказало. Це для мене як анекдот. Я зранку підборочку таку дивлюся собі, що які анонімні джерела, про що наговорили. Тому давайте повернімось до війни як такої, щодо того, що буде відбуватись.
Безумовно, сьогодні є три пріоритети. Я не беру там снаряди, це зрозуміло. Да? Три пріоритети, які суттєво міняють диспозицію сторін. І це розуміють росіяни. Перший пріоритет – це Атакамс. Ну, я маю на увазі дальнобійні ракети триста п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят, шістсот кілометрів. Атакамси, Тауруси і так далі. Це ключове, тому що вже зрозуміло, що от за рахунок знищення забезпечення ви будете домінувати у війні. Тобто Росія не зможе підвозити резерв і все. Ну і відповідно наші будуть набагато швидше просуватись вперед. Це перший пріоритет. Другий пріоритет – повітря. З двох е, компонентів воно складається. Перше – це патріоти, ну чи там самти додаткові, які дозволяють закрити небо від балістики, перш за все, і надзвукових ракет, таких як «Кінжал» чи «Онікс». Це дуже важливо, знову ж таки, по лінії фронту також важливо, тому що якщо там будуть стояти потужні системи протиракетної оборони, то літак нам буде потрібен, але вже з нюансами. Ну, тобто вже протиракетні системи будуть виконувати певний обсяг робіт і будуть відганяти тактичну російську авіацію далеко-далеко, і вона не зможе кошмарити наших. Це друга складова.
Зрозуміло.
Третя складова – це е, засоби розмінування. Ну, технологічні засоби розмінування, тому що там величезна кількість мін, і треба це все долати. І так далі, щоб е, дістатись до, е, як це е, говорять, бірлог, да? Це ж не ешелони оборони, це такі е, російські бірло, бірложні оборонні редути.
Але це теж дуже важливо, коли ви виходите і спростовуєте на всю країну, тому що всі, всі ж читають одні і ті самі анонімні джерела.
Угу.
Ще одне питання, яке стосується заяви, і, зокрема, там французький політичний діяч, лідер, я так розумію, це права партія, називається вона «Патріоти», сказав, що дії Польщі призведуть до Третьої світової війни, і просто написав: ой-ой, будь ласка, не треба, значить, полякам підходити там в розмірі десяти тисяч польських вояків до кордону з Білоруссю, тому що, не дай Боже, почнеться Третя світова війна. Питання ось в чому, пане Михайло, як ви оцінюєте подібні настрої? Та це виняток все ж таки, чи Європа починає давати оцей крін такий в бік чергового пацифізму, який, як відомо, вже закінчується дуже трагічно? З історії знаємо.
Це не те, що е, Європа зміниться. Ні, навпаки, Європа змінюється туди, куди нам з вами потрібно. Зараз перейдемо до того, які зміни е, настрою ми там бачимо. А це ні, це просто анекдотичні персонажі, які мають височенний інтелект, розуміння природи війни, розуміння процесів, які відбуваються, і він хоче трошки похайпувати. Має право, це ж свободна конкуренція, політична конкуренція, демократія. Будь ласка, щодо Польщі. Абсолютно, Польща навпаки сприяє деескалації і запобіганню Третій світовій війні. Вона все робить для цього, не тільки в рамках хабу допомоги України, тому що для нас це вкрай важливий сьогодні партнер, через нього йде все, що нам потрібно. Ну, по суті, це там наші руки, да, які забезпечують нас необхідним інструментом по лінії фронту. Друге, Польща активно відпрацьовує інформаційно, якраз, до речі, не дає Європі скотитись до того рівня, який був до початку цієї війни, до недооцінки неправильної модерації війни. І третя складова: Польща, скажімо так, делікатно, я так же з іронією знову ж таки кажу, натякає Білорусі, що не буде ніяких навіть жодного шансу там використати цю ситуацію для провокації певної. І тому десять тисяч на кордоні Білорусі біля Сувалкського коридору, перешийка, це дуже важливий е- елемент демонстрації того, що Польща вкрай готова до деескалації.
Ну, я вам скажу.
Зупинити це, якщо доведеться, навіть збройні.
Я вам скажу, що ваш старий знайомий, е, самопроголошений білоруський президент сьогодні сказав, що він готовий співпрацювати і чому б ні, були раніше тісні зв'язки з Польщею, тому mm-hmm. давайте якось.
Пані Наталя, я вам скажу, це класичний прояв, вибачте мене, це безвідносно до Лукашенка, мозаїчної психопатії. Ну, тобто людина кожен день прокидається з іншим внутрішнім наративом, який на сто вісімдесят градусів відрізняється від вчорашнього. Це людина хаос, це людина, яка не контролює навіть свої е, риторичні оці викиди. Це людина анекдот ходячий, ну, Лукашенко. Він не є суб'єктом взагалі, він ні на що не впливає, навіть в Білорусі як такий. Він є маріонетковим президентом, який повністю залежить від донорства Російської Федерації, від заяв Російської Федерації, від грошей, від зброї, від всього, що дає Російська Федерація. І він абсолютно свідомий, що закінчиться ера Путіна, ну, політбюро Путіна, закінчиться ера Лукашенка. Він абсолютно свідомий. І оці його такі, знаєте, ми готові до якогось діалогу. Питання в тому, що ти не суб'єкт, щоб з тобою хтось проводив певні діалоги. Він не цікавий ні Польщі, ні Україні, нікому. І, безумовно, от всі його заяви, вони риторичні, ні на що не впливають і не будуть мати ніяких наслідків. Завтра він прокинеться і знову буде казати, ми знаємо, звідки готується марсіанський напад на Білорусь. Ну так буде абсолютно, це буде до кінця війни вже. Ми маємо з вами на це дивитися з легкою посмішкою, не більше того.
Так, абсолютно. І людям треба все рівно пояснювати, що триває інформаційна війна, та, і ми всі є її учасниками. І, та, і він один із них.
І він є один зі спікерів інформаційних атак на Україну.
Та. Спасибі вам величезне, пане Михайло. Тихого
Дякуємо вам.
Дешевий, деш, деш,
вам вечора. Спасибі.
Да.
він є дешевий віп-пропагандист.
Окей.
Да.
Так його і підпишемо. Дякуємо вам, пане Михайло.
Спасибі.
Дякую.